Схудніть, а потім вас будемо оперувати. Але як жити з болем?
Тому що я не могла постійно роки ходити.
Чим далі, жінка становилася вже лежачою. Все, вже треба було щось робити, бо вона вже плакала просто.
Капельниці давали мені, лікарство, уколи.
Ми йшли до вас і молилися, щоб Бог зробив через когось, щоб вона була здорова.
Справа в тому, що у Марії Василівни була непроста ситуація, але все ускладнювало те, що конституція тіла, на, на жаль, заважала їй е, ходити без болю. Тим паче, що це пересування ускладнював стеноз, який виникав у пацієнтки не один рік. Ви його здобували своєю роботою. Так, ви бачите, друзі, на рівні четвертого-п'ятого поперекового хребця тут все затиснуто. В цій ситуації, звичайно, найпростіший варіант – це відмовити їй, сказати: ідіть лікуйтесь, худніть, ну а потім побачимо, може вас прооперуємо. Тому, звичайно, ми сказали пацієнтці, що ми вас прооперуємо, але є певні ризики, так? Ми вам про ці ризики сказали.
Да.
Марія Василівна, це було епічно, тому що ми, ми зафіксували, канал звільнили, нерви ожили, і ви побачите, як вона буде себе почувати після операції. Гарантований результат. Ви так переживали перед операцією. Ледь не розривалися мені там. Страшно ж було?
Ні, не було страшно.
Не було страшно?
Та я вснула, та й все.
І все. Ну і що, як, як самопочуття? Я знаю, що ви так на спині не лежали.
Не лежала.
То ви сьогодні вже у нас цілий день лежите на спині. Ану, порухайте мені пальцями. Всі пальчики працюють, ножки відчуваєте?
Да.
Ага, так що ви вже в теплиці працюєте?
Да.
Серйозно? Так тільки три місяці після операції. А що в теплиці робите?
Пікерую, я вже сорок п'ять тисяч попікерувала
сорок п'ять тисяч чого? Помідор?
квітів.
Ну і в цій ситуації, звичайно, досягнули, як на мене, ну, друзі, подивіться, що було і що стало. Ви бачите, стенозу, слава Богу, немає там, де було затискання. Абсолютно вільно. Поставили шість титанових мікрогвинтів, вони зафіксували хребет в правильному положенні.
Хочу Антону Антоновичу подякувати, тому що вирішився взяти жінку і допомогти. І ми дякуємо Богу, що ви як інструмент оказалися в Божих руках.
Друзі, отака історія. Сьогодні ми дуже багато разів згадали Бога. Бережіть себе, будьте здорові, цінуйте своє здоров'я і дякуйте Богу за те, що Він поруч із вами. До нових зустрічей в пацієнта Шкіряка.